Вітаю! Я Дар'я Кірова, студентка незламного українського Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Для мене М Д П У – це не просто університет, це дім, родина, де завжди є місце підтримці, турботі, щирості й любові. Тут кожен важливий, тут ти не сам. Я активна громадська діячка, відмінниця у навчанні, членкиня студентської ради та студентський омбудсмен. Була координаторкою кількох важливих волонтерських ініціатив на рівні університету. Серед них збір на генератор, на пальне, необхідні речі для наших захисників та відправка окопних свічок. І я точно знаю, далі тільки більше. Більше добра, більше допомоги і більше віри. М Д П У – це простір, де ти ростеш, розквітаєш, знаходиш своє я. Це місце, де вчать не тільки предметів, а й людяності, сили, співчуття. У найскладніші моменти ти знаєш, тебе зрозуміють, підтримають і підставлять плече. Тут народжується справжнє студентство, розумне, сміливе, щире. Я мрію про день, коли зможу вільно пройти вулицями рідного Мелітополя, коли замість тривог буде сміх, замість втрат – обійми. І вірю, цей день обов'язково настане. Моє кредо – при будь-яких обставин залишатися людиною. І нехай світ змінюється, це завжди буде моєю основою. Я Дар'я Кірова, студентка, діячка, координаторка добрих справ. А М Д П У – це мій фундамент, мій дім, моя гордість. Разом ми незламна Україна! Голосуйте за мене!
Дар'я, так не можна.
Та чого? Жартувати ніхто не забороняв.